Робота медика – це робота з пораненими, робота з загиблими, тому це все проходить через нас. Була розмова між моїм старшим медиком і одним з наших військовослужбовців, Даніл Кракен. Коли ми виїжджали в зону бойових дій, ніхто точно не знав, куди ми прямуємо. І він сказав: знаєте, я маю надію, що на Херсон. І хлопці запиталися, чому це ж, ну, типа, самий такий, один із найгарячіших напрямків. А він каже: знаєте, як класно дом відбити. Ми мусимо зараз зібратися як ніколи і дати зрозуміти їм раз і назавжди, що Україна – це, ну, не ваша власність, і ви не будете тут ніколи правити, встановлювати свої закони і свої правила. Я народилася в місті Суми, прожила там до 17 років. В общем, то звичайне дитинство, таке, як було в більшості родин: мама, тато, брат. У мене ще є молодший брат, його звати Серафім, йому 16 років. От зараз він проживає з батьками в Польщі, бо в 18-му році, коли я закінчила школу, мої батьки прийняли рішення, що нам потрібно переїхати. Там, як мама вважала, були кращі умови для життя, для дітей, для розвитку. І в 18-му році я, мама і мій брат переїхали до Польщі. Я планувала там вже залишатися жити, я купила там квартиру, у мене була стабільна робота, в мене було там, ну, повністю налагоджене життя. В 18-му році в Сумах, ну, я вам скажу відверто, мало хто цікавився цією темою і, ну, можу сказати щиро, мене також мало задівала ця тема. Ми в 14-15 році ми ще були більш активними, ми плели сітки в школі, ми малювали малюночки, збирали якісь на ярмарках кошти. Вот. І єдине, що мене пов'язувало з війною на той момент, це був мій хрещений, от, який служив, він служив ще з часів АТО, і в 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення, на жаль, загинув на Чернігівщині. Я прокинулася 24-го вранці на роботу, все як завжди, випила кави, почистила зубки, відкриваю телефон і бачу просто, що Новини починають дуже сильно напливати, напливати, дуже багато повідомлень про те, що в Україні почалася війна. Я так стала, протерла очі, вщипнула себе, думаю, та ні, та не може такого бути, ну як, ну це нереально. Але потім, коли я подзвонила до своєї сестри, то вона все підтвердила, і на той момент вже під будинком моєї сестри проїжджали російські танки. Вот. І в той момент я подумала, що я вже тоді прийняла рішення, що я не маю залишатися в Польщі, я маю щось робити. Я, правда, не знала, на що себе конкретно націлити, чи на волонтерство, чи на службу, але я знала, що я маю повернутися. Я була на роботі, я подзвонила сестрі, вона була дуже перелякана, вона ще тоді була вагітна. Я не можу описати свій стан тоді, коли ти знаєш, що там є куча незрозумілих людей, непонятно, звідки вони взялися, вони прийшли зі зброєю, і це явно не для того, щоб зробити гарним життя твоє. І от було дуже страшно тоді з ними спілкуватися. І 25 лютого, після закінчення моєї зміни, я підійшла до керівника і сказала, що я перепрошую, але я мушу повертатися. Найбільшою мотивацією, певно, було для мене те, що до мене дзвонила моя родина і просто плакала в трубку, не знала, що їм робити, вони не знали, що відбувається, вони не знали, як можна покинути межі міста, бо тоді ще, перші зелені коридори з'явилися трохи пізніше. І мені в загальному було боляче, чому хтось має прийти на мою землю. Неважливо, що я там живу в Польщі чи де я там є, я є українкою, і мій дім, моя батьківщина завжди залишиться в Україні. І 27 лютого я вже виклала історію, що дякую, Польща, за все, що ви для нас зробили. Але, на жаль, склалась така ситуація, що мушу повертатись в Україну. І тоді до мене набрав ще один мій друг Вадим. І почав запитуватися просто. Ми з ним так <laughs> не сильно спілкувалися, не сказати, що ми були прям капець друзями. Почав випитувати, як я їду, коли я їду, скільки це коштує, що з собою брати. Вот. Я приїжджаю на вокзал, а він стоїть з чемоданом. Я кажу, а ти куди зібрався? Він каже, та як, ну, я ж не можу, каже, лишити дівчину, каже, саму, щоб вона їхала на війну. Каже, в мене, ну, честі моєї забагато для такого вчинку. І він зі мною поїхав. На жаль, так склалося, що ми служили в різних бригадах, і в цьому році, влітку, він помер. Вот. І Так склалася наша з ним дружба. Вот. І тоді ми сіли в потяг і попрямували в Україну. І ми швиденько пройшли кордон, сіли в маршрутку і поїхали до Львова. У Львові нас висадили біля Кінгкросу, і тут починається саме цікаве. <laughs> Ми їдемо, я не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Стрийська. Та, їдемо Стрийською, і там на перехресті був блокпост, і якраз біля блокпоста такий здоровенний банер «Вступай до сил територіальної оборони». Я думаю, блін, ну, Збройні сили без досвіду мені вряд ли світять, а от тероборону можна попробувати. Я записую собі контакти, і тоді до мене дзвонить мама, що, виявляється, одна з нашої, дівчинка з нашої родини, тут далека родичка, живе у Львові і готова нас прийняти, і ми з моїм другом поїхали туди. І в той же вечір я подзвонила по цьому телефону, мені сказали, куди прийти, що з собою мати. Черги та справді були максимально великі, ми були в спортивному залі, то так стояли столики як приймальної комісії, а тут стояв принтер, один на всіх. І щоб дійти до принтера, там була от така змійка, черга до принтера, щоб відсканувати документи. Коли я прийшла, принесла документи, там сиділа Оля, потім вона працювала у нас в строєвій частині, і вона дуже сильно відмовляла мене. Вона казала, куди ти йдеш, ти ж дівчинка, там війна, там смерть, там кров. Але я розуміла, що я маю бути там. Я була в стрілецькій роті старшим стрільцем взводу, і командир роти собі придумав, що в нього дівчат не буде, і сказав, що Каріна, до побачення. Після чого мені сказали, що мене переводять в штаб. І я підійшла до начальника штабу, кажу, ну, які ви маєте в загальному посади вільні, можна я виберу, я знаю, що батальйон ще не укомплектований, я хочу вибрати собі щось таке, щоб бути ближче до хлопців, ближче до фронту, а не біля штабу. І тоді <laughs> мені почали пропонувати посади діловодом, якась там допомога на кухні. І коли я почула слово «кухня», мене вже просто взяли емоції, я кажу, я перепрошую, я сюди приїхала не картошку різати, а дещо інше, тому давайте щось думати. І в той момент виявилося, що є посада в саперному взводі, я була найперша з того взводу, <laughs> з мене він починався. І тоді вже почали приходити хлопці саме до нас на саперну справу. Після чого, коли вже сформувався взвод, командир взводу прийняв рішення, що дівчина, ну, не дуже з вибухівкою, тому у нас немає штатного медика, давай ми тебе ще додатково будеш ходити на медичні курси. Ну, то чому ні, думаю, медицина – це цікаво, тим паче я розуміла, що хтось все-таки має надавати ту допомогу, а хлопці не хотіли цього робити.
І я додатково ще ходила, окрім саперної справи, ходила ще на курси до наших медиків. Як з'явився позивний, насправді дуже цікава історія. Ми почали вибирати, в мене почав творитися бардак в голові, тому що я не могла себе пов'язати якось з одним словом, тому що я це завжди щось більше. <laughs> І я кажу, та Ярош, ну що, та Ярош, та Ярош, хай так і буде, яке прізвище, такий позивний, ну, типу, Дмитро Ярош, то поважна персона, я кажу, москалі бояться, то, може, кажу, будуть боялися. А Пашка, командир, не пам'ятаю, чи він командир взводу був, чи відділення, по-моєму, командир відділення. Стоїть, каже, який Ярош, що, який правий сектор, що ти собі придумуєш, ти у нас зірочка. Я зірочка? Ну, можна і зірочка. <laughs> І так воно і лишилося. Ми виїхали в Харківську область. От, півроку ми були в Харківській області, також проходили навчання, нас вчили як стрільбі, як медицині, так і будуванню фортифікаційних споруд. Це були постійні окопи, постійно хлопці копали ВОПи, також це були патрулювання. В загальному для мене найважче було, певно, з фізичною підготовкою. Ну, як ви можете замітити, я маю зайву вагу, я цього не соромлюся і мені з цим <laughs> прекрасно жити. Це не заважає мені виконувати задачі. А з такого найважчого, певно, це вибивати виїзди в командирів. Тобто нам деякі місця нам не дозволялося, як дівчатам, їздити. І це були евакуації з Бахмута, і в Бахмут нам комбат заборонив. Тобто, бо дівчата психологічно. Ну, всі розуміють, що втрата дівчини – це переживається інакше. Це така більш болюча трагедія, ніж втрата хлопця. Я ні в якому разі не хочу применшити заслуги наших героїв, але ну, так воно є, так воно склалося, і так психологічно важче втратити дівчину, ніж хлопця. Після Харківщини ми були в Сумській області десь приблизно 1,5 місяці, так. Ми простояли на прикордонні Сумщини, і після цього нас вже перевели в Костянтинівку, в Бахмут. Чесно, було таке хвилювання дуже сильне, тому що, ну, це таке, знаєте, як особиста відповідальність, що ти стоїш от прям там, де твій дім, що ти бережеш саме свій дім. І от це було так, знаєте, така буря емоцій, і так дуже приємно було там знаходитись насправді. Мене відпустили на день народження моєї сестри. Ми відсвяткували день народження, і це було, певно, такий найпозитивніший лучик з тих всіх моментів, що були до цього. От, потрапити до своєї родини, до тих людей, яких ти не бачив вже більше, ніж 1,5 року, це, ну, це вау, це, ну, дійсно дуже класно. Ми заїхали приблизно В січні 23-го року, якраз той момент, коли вже було дуже голосно довкола Бахмута, це були дуже важкі бої. Хлопці були максимально виснажені, тому що, по-перше, холод, по-друге, у нас в батальйоні ще дуже добре ставляться до солдатів і були класні ротації, тобто 3 дні ти на позиціях, 3 дні ти відпочиваєш. Але все одно все, що там відбувається, це дуже страшно насправді. Коли ми заїхали, буквально, я не можу пригадати, на другий чи на третій день це були наші перші втрати. Це було два молодих хлопця, Юрій Рудий Лицар і Тарас Довгун Шершень. Це були наші перші загиблі хлопці. Тарас був моїм другом. І це було насправді дуже важко, коли ти ще не розуміючи, що відбувається, вони вже там на позиціях, ти ще не знаєш, що тобі робити, куди тобі їхати, тобі навіть немає де жити, а ти вже розумієш, що твоїх хлопців вже немає. І той вечір був дуже страшний. І саме болюче – це була втрата мого найкращого друга Владислава Вишатицького, позивний Вишня. Це, знаєте, як просто вирвали кусок серця і запхали туди щось, щоб тебе боліло. От просто отак от. Щоб тебе пекло і постійно боліло. Це був такий хлопець, за яким плакав весь батальйон. От, це був настільки вірний і класний друг. Ну, <laughs> я не знала більше таких людей. І саме прикре для мене було за день до його виїзду, він зустрічався з моєю старшою медикиною Яною. І ми з Яною жили разом, і він вирішив, що він хоче жити з нею, і ми вирішили жити втрьох. Він перевіз свої речі, і коли він виїжджав, Яна якраз поїхала на чергування, а я лишилась вдома, я його проводжала, і він мені сказав, що Карін, я відчуваю щось, ну, щось не то. У мене от такого перечуття, як зараз, у мене ніколи не було. І на наступний вечір просто я чую стук в двері. Я розумію, що ніхто не міг прийти, тому що я на чергуванні, Вишня виїхав, я ні з ким не домовлялася. Я просто відкриваю двері і бачу, що там стоїть наші фельдшера, стоїть начмед і стоїть Яна, і просто по їх очах я все зрозуміла. Там не треба було слів. І то був самий страшний вечір взагалі в моєму житті. Поранення я отримала 2 вересня в Запорізькій області. Під час виходу ми сиділи у нас в бліндажі і почали палити наші позиції. Почали скидувати запальні снаряди.
І, так сказати, дійшла черга до нас, і почала горіти наша посадка з інакшого боку, ніж наш бліндаж, але вже це і є нашою позицією, тобто там вже починається окопна лінія. Ми з побратимами вийшли гасити цю пожежу, і під час того, як ми гасили, я підняла голову, почула якийсь гул, і підняла голову, бачу, що над нами висить дрон, і бачу, що загорається лампочка і вже летить скид. І в цей момент я крикнула своїм побратимам, що є скид, вони полягали, а я була так близенько до окопу, то я забігла в окоп, застрибнула в нього і приземлилася на рівні ноги, що потім повлекло за собою розірвання зв'язки, меніска і ще відколовся кусочок великогомілкової кісточки. Мене евакуювали до Запоріжжя. Вияснили, що дійсно розірвані зв'язки, бо це було лише моє припущення, МРТ все підтвердило, і вирішили, що потрібна операція. Але такої операції, на жаль, не роблять в тій лікарні, в якій я була. І з лікарями ми домовилися, що вони мене проведуть по ВЛК, зроблять реабілітаційну відпустку. Я приїду до Львова вже вирішувати тут питання щодо операції. Був вибір між Винниками, Винниківським госпіталем і лікарнею Святого Пантелеймона. Коли я попала в лікарню Святого Пантелеймона і поспілкувалася з лікарями, з начмедом, з людиною, з лікарем, який буде мене оперувати, я зрозуміла, що я абсолютно точно хочу тут лікуватися. І взяла направлення, і після цього вже лягла на стаціонар. 15 жовтня мені провели операцію, замінили передню хрестоподібну зв'язку, зробили резекцію меніска. І після цього місяць я ще не могла абсолютно ніяк наступати, рухати. Нога мала бути зафіксована в одному положенні. Після цього, коли місяць вже пройшов, я записалася на реабілітацію у Брюховичі. Також це був центр Unbroken від лікарні Святого Пантелеймона. І проходила там 2 місяці реабілітацію. Насправді, я дуже задоволена цим реабілітаційним центром, тому що починали ми приблизно з 20 градусів згину ноги. Зараз нога вже майже повністю функціонує. Я можу рухатися без допоміжних засобів, без колясок, без милиць, без ортезів. Тобто я вже повністю ходжу сама. Прямо зараз мені вже хочеться повернутися до виконання своїх службових обов'язків. От, якщо так щось для себе, то Я навіть не знаю, у мене все є. <laughs> Я можу сказати, що я, в принципі, щаслива людина, я маю прекрасну родину, як військову, так і таку звичайну <laughs> родину. То я вважаю, що кожен чоловік має взяти до рук зброю і захищати свій дім. Якщо ти не береш до рук зброю, то ти волонтериш. Якщо ти не волонтериш, ти якось допомагаєш, сам їздиш, щось робиш своїми руцями. Все, так здобувається перемога, інакше не вийде. Якщо хтось думає, що він буде сидіти в хаті і казати «Вуху, ЗСУ найкраще, ЗСУ переможуть», то ну, я перепрошую, ми вже третій рік. У нас же закінчуються сили, у нас же, ну, іноді і віра закінчується. Чому мої хлопці мають сидіти третій рік без ротації і без відпусток, без виїздів додому, а хтось собі тут спокійно ходить, п'є каву, бачить дружину, обнімає? Ну, це також дуже сильно прикро стає, як військовому, коли ти стільки часу там знаходишся і бачиш, що людині просто, ну, решті просто байдуже.